Влада Берліна не погодилася виставляти знищену Збройними силами України російську техніку. Планувалося зробити це під російським посольством. Посол України в Німеччині Андрій Мельник вимагає від мера німецької столиці скасувати заборону чиновників. Далі процитую. Знищена військова техніка Росії, виставлена у самому центрі Берліна, має дати людям в Німеччині на власні очі відчути жорстоку війну на знищення, зазначив наш посол. Оператори двох музеїв захотіли виставити розбиту українськими захисниками загарбницьку техніку, однак Берлін відхилив їхню заявку. Раніше аналогічні виставки відбулися у низці європейських міст, зокрема у польській Варшаві, Вроцлаві та чеській Празі. Назва виставки «За нашу і вашу свободу». Складається виставка із основного бойового танка російської армії Т сімдесят два Б, якого було знищено у бою за Київ, САУ М сто С та зразків снарядів від російських установок «Ураган» та «Смерч». Український посол Андрій Мельник звернувся до пані мера Берліна Франциски Гіфай із проханням вирішити цю ситуацію. Втім, відмова берлінської влади така. У цьому підбитому російському танку огидно загинули люди, тому б ця виставка була би недоречною. Сам же показ понівеченої техніки Р Ф демонструє, що війна Р Ф проти України є недоречною і що Україна із допомогою партнерів може припинити російську небезпеку. Також, за словами організаторів цієї виставки, звичайні німці не задоволені рішенням влади, щоб її не проводити, тож виставка із розбитою російською технікою ще може відбутися. Артем Каня, редакція «Обозреватель».